Вихідні принесли чимало аварій. Лобове зіткнення мотоцикліста і ВАЗу у Сумах. Дідусь в лікарні. Жахлива аварія у Недригайлівському районі, де перекинулася рейсова маршрутка з пасажирами. Десять пасажирів у лікарні, одна дитина в тяжкому стані. Подробиці далі у сюжеті. Лобове зіткнення скутера і автомобіля ВАЗ на перехресті проспекту Шевченка та вулиці Супруна сталося у суботу. Патрульні викликали слідчо-оперативну групу, адже при зіткненні постраждав водій скутера. Ним виявився дідусь тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року народження.
Два учасники було е, даного Д Т П, один водій ВАЗа, а інший водій скутера. Е, Нами було викликано е, слідчого, слідчо-оперативну групу, і вона вже буде з'ясовувати обставини даної події.
За словами свідків, винуватець Д Т П водій дідусь на скутері. Вони стверджують, при повороті він зіткнувся з автомобілем і отримав ушкодження. Старенький живий, у свідомості, але у шоковому стані був направлений до лікарні.
Ну, вообще виноват дедушка. По- С первого ряда поворачивал резко вот сюда. Без поворота, без ничего, не это самое. Две машины с видеорегистраторами сзади ехали нас, так что свидетели есть, видео есть, так что. Ну и, следственно, подрезал, получается, он вылетел, головой пробил стекло.
Ще одна аварія сталася цими вихідними в селі Камишанка Недригайлівського району. Рейсова маршрутка Суми-Ромни вилетіла на узбіччя.
Водій маршрутного таксі просто не впорався з керуванням, з'їхав в кювет, де автомобіль і перекинувся. В салоні автомобіля знаходилося десять пасажирів. Всі вони отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості.
До Сумської обласної лікарні в тяжкому стані були направлені одна жінка і дитина десяти років.
В нашем отделении это одна больная э, с тяжелой травмой грудной клетки, конечностей. Э, Состояние тяжелое, но стабильное. После проведенного лечения состояние улучшилось.
Ребенок десяти лет поступил в отделение нейрохирургии в ургентном порядке с диагнозом открытая проникающая черепно-мозговая травма, ушиб головного мозга, э, вдавленный перелом теменной кости. Прооперирован, сейчас состояние средней тяжести.
Слідчі проводять експертизи для встановлення, що стало причиною аварії. Ірина Котлярова, Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.